І до шашликів, і до картопельки готуємо грузинський соус ткемалі.
Легендарний кисло-солодкий ткемалі чудово зберігається в підвалі до 2 років, тому готуйте обов'язково з таких невеликих сливок.
5 кілограмів сливок висипаємо у каструлю. Вони мають бути солоденькі. Виливаємо сюди склянку води, вони потім усядуться і хай покип'ять хвилин 5.
Сливи пустять багато соку, не переварюйте, як тільки відходить шкірка, то готово.
Перетираю через таке не дуже крупне сито. Сік залишаю у каструлі, щоб не кислило. Перетирається досить швидко, тому не бійтеся цього процесу. В перетерте додаємо 100 грамів часнику,
10 грамів коріандру та кропу подрібнюю в кавомольці.
перетираємо м'яту, орегано або материнку, суміш кропу та коріандру, суміш перців.
Ще додаю декілька ложок цукру за смаком.
Все перемішуємо та хай покипить півгодинки на дуже повільному вогні. Розливаємо в чисті стерилізовані банки та закриваємо. Ай, гаряче.
Грузинський сливовий ткемалі готовий. Смачного!